Всім привіт! Закриваємо сьогодні вишню у власному соці. Робимо таку домашню заготівку на зиму, заготовку. Вишню я вже попучила. У мене є така штука спеціальна, якою така штука, я нею помила її тільки, нею пучила вишню. Е, значить, переважила. У мене пучених вишень вийшло кілограм без кісточок. На цей кілограм вишень я беру е, пів стакану цукру. Можна менше давати, можна більше, залежно, які ви любите торти, бо переважно ці вишні використовуються в тортах. І чи ви любите приторно-солодкі, чи любите кислі. Навіть дають на літрову банку, вже запихають у банку і дають столову ложку цукру, тобто це дуже мало. Я таке середнє роблю. Пів стакана на кілограм вишень. Все, і це лишаємо, щоб вишні пустили сок. І ми їх тепер беремо, перекладаємо в кастрюлю і будемо проварювати. І варимо. Взагалі, закривання вишень у власному соці вважається дуже простою закруткою. Вона не потребує більше нічого, бо вишня має кислоту. Можна чуть-чуть додати лимонної кислоти, воно краще буде зберігати колір. Я цього ніколи не роблю, як на мене воно і так добре зберігає колір, бо вишня сама кисла, і є цукор, відповідно, воно гарно консервується, воно прекрасно і легко закрутиться. Значить, проварюємо хвилин десять-п'ятнадцять. Проварюємо, потім ставимо в банки стерильні, простерилізовані і закатаємо. Так, ось наші чистенькі баночки. Ми перекладаємо вишню. Цим зараз сиропом від вишень ми залиємо наші вишні у власному соці. Так, і заливаємо вишеньки наші.
Ці кружки, ці кришки дуже прості в користуванні. Гарно його затягуємо. Все, стерилізувати не треба, так як вишні готові. Банки простерилізовані. Ось мої вишеньки, я їх тут перевертаю. Все, накриваю. Нехай впарюється до кінця. Дивіться моє відео, готуйте разом зі мною, будемо пекти з них вишень, з них тортики з цих вишень. Так що цілую, па-па.